На цьому відео, ну, просто як здорова, як мисляча людина, якщо аналізувати, що там відбувалося. Група людей поставили чоловіка, примотали його скотчем до хреста, потім зі спини знімали, як нібито вганяли в руку цвях. От, потім показали просто цвях в руці. Ну, насправді, якщо людині, от, ну, так катувати людину, ну, це будь-який лікар може сказати, що вона, ну, не знаю, вона буде втрачати свідомість чи ще щось. Ну, просто банально, людина, яка там порізалась, от, ну, вона відчуває біль. От, ну, а що вже говорити про людину, якій вганяють в руки цвяхи. От, ну, а потім ту людину от піднімають, і вона без ніяких слів, без нічого, прибита руками до хреста.
Як полк Азов ставиться до таких вкидань?
Ну, цілком, цілком адекватно, з розумінням. Ми розуміємо, що проти Азова, ну, воювати важко, тому краще на інформаційному полі якось ну, псувати репутацію і імідж українських добровольців. Ну, власне, зараз терористи з нами активно воюють в Широкиному, от, там зазнають чималих втрат, ну і, напевно, хочуть відігратись на нашій репутації. Ну, їм цього не вдасться зробити, тому що на відео навіть видно багато різних промахів, які вони не врахували, ну, в тому числі форма, ну, в нас вона уніфікована. Ми поки що не перейшли на літню форму, на мультикам. От, ми ще зараз залишаємося на зимово-весняному бундесвері, от, ну, розкрас форми. Шеврон збільшений, ну, так, щоб чітко в кадр попадав. Ну, автомати видно, в нас АКМ і АК-74 АКСУ. От, з пластиковим прикладом. Там приклади, ну, зроблені під дерево, але автомати виглядають швидше як страйкбольні привода, ну, тобто не справжня зброя. От, ну і відео в кінці обірване. Ну, раз вже ж підпалили, так дайте нехай догорить, правильно? Ну. А відео обірване, ну, тобто, ну, це звичайна інформаційна провокація. Ну, так ми свого часу зняли американських добровольців, які воюють в Широкино.
USA is okay.